Опа, опа, панорама Пельгржимова. Так, це головна площа центральна. Ось таке воно навколо. Зараз ми ходимося на центральній площі Пельгржимова і на самій найвищій башні. Так, йдемо по кругу. Хопа. Високо. О.
Добре чи не добре?
Опа. Старіша частина міста була з того боку, а з цього боку якась більш індустріальна частина міста. Видно, заводи видніються різні, багатоповерхівки. А ось тут відкривається вся краса з цієї сторони. Ось там було ось так, а тут ось так. Здалеку бачимо, як компактно розташовані зручні їхні будинки. Там церква. Ось там видно башню. Приближу. От, ми під нею живемо. Тобто ми живемо в самому центрі міста. Сьогодні у них якесь свято. Всюди входи різні музеї безкоштовні, в цю башню теж. Хоча й так, на тижні вхід досить дешево коштує, всього-навсього 20 корун для великої людини, а для дітей, старих та, <laughs> як би це смішно не звучало, інвалідів <laughs> 10 корун. Сюди вибратися дуже тяжко. Тому вряд чи сюди інваліди і старці заходять. Опа, краса така. Все компактно, гори, дерева. Зближу трішки, як це можливо. Так, видно гори, дерева, будиночки. Просто краса навколо.
Так. Далі тут якась дівчина, йдемо познайомимося. Привіт, як тебе звати?
Настя.
Представся. Звідки ти?
Мене звати Настя, з України, Івано-Франківська область, Снятинський район,
СМТ?
СМТ Заболотів.
Молодець. Все. Помахай мамі привіт. О. Так, а це в мене скромний хлопчина Володя. Володя, привіт, помахай моїм родичам. О. Все, смерть ворогам. <laughs> Володя з Кривого Рогу. Металург. Все. Всім пока. Все, йдемо ми в башню. А, ще йдемо ми спускатися. Зараз покажу, як тут, не знаю, правда, як то буде видно чи ні. Але сходи бомбезні тут. Йдемо, Володя. Кого?
Часы.
Да.
Tohle bylo mi přišlo nějaký rychlý.
Опа.
Tam jdou ještě prostě za náma jdou další.
Ой.
Опа.
Так, ага. А тут кімната. Хотів башню завалити. А тут кімната часовщика. Напевно, людина, яка відповідала за колокол. Це його кімната. Зараз у виді музею. Так. Буржуєчка є. Правда, не знаю, як він сюди дрова носив, це просто капець мав бути. Ікона, образ, набожна був людина. Посередині труба, значить, він трубив, можливо, години, можливо, що, якусь тривогу. Тут, якщо за вугла так видніється його плащ.